Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми випікаємо паску за моїм улюбленим рецептом. А улюблений тому, що в його складі є сир кисломолочний. Дуже полюбляю випічку сирну, тож і паски виходять з ним дуже вологі, дуже пухкі і взагалі суперові. Працювати з цим тістом одне задоволення, я вам скажу. А результат, який результат? Паска пухка, в міру волога і довго не черствіє. Ви ж подивіться на цей м'якиш. І пасочка, погляньте, яка вона, повітряна. І тож готуємо цю смакоту.
І
Розпочинаємо приготування, звісно, що з гарним настроєм. Наливаємо теплого молока 200 мл, розкришуємо сюди
50.
грамів дріжджів, я беру живі. Якщо ж ви берете сухі дріжджі, то знадобиться вам 16-17 грамів. Додаємо до цієї маси 1 столову ложку цукру від загальної кількості, а загальна в нас 250 грамів. Розколочуємо все це. І додаємо 3 столових ложки борошна, теж від загальної кількості. Розколочуємо та ставимо до теплого місця, щоб наша опара гарно підійшла. Дріжджі активізувалися. А ми тим часом беремо сир кисломолочний, бажано, щоб він був жирненьким, 300 грамів беремо. Відразу додаємо сюди сіль, пів чайної ложки.
Цукор.
І додаємо 4 яйця. І все це перебиваємо блендером. Ця маса в нас однородна, гарна. Якщо не маєте блендера, можна сир протерти через сито, а потім поєднати яйце, цукор і сіль. Все, а тим часом дріжджі наші гарно активізувалися. Погляньте, яка шапка утворилася. Блендер прибираємо і потихесеньку масу відправляємо до яєчної. Тобто поєднуємо ці дві маси. Потихеньку перемішуємо і починаємо поступово додавати борошно. Трішки додали, перемішали, потім знову додаємо.
Якщо зручно, робіть це вінчиком, але я відразу роблю це ложкою. Ложкою мені зручніше. І ось таке маємо тісто. Борошна я ще всього не висипала, у мене залишилося грамів 100. Коли вимішається тісто краще, тоді я подивлюся, скільки мені його додати. Загальна кількість борошна у нас 800 грамів. І ось на цьому етапі я беру собі помічника. Можна за допомогою блендера та крюків, а можна за допомогою тістоміса. Тож відправляю в тістоміс. Тісто я переклала, тепер беру масло розтоплене і додаю його до тіста. І відразу розпочинаю вимішувати тісто. Тісто вимішалось декілька хвилин, і я бачу, що можна сміливо сюди додавати борошно. Тож кладу все борошно і вимішую далі. Тісто у нас вимішувалось 8 хвилин. Тепер я додаю до нього цукати та родзинки. Родзинки я промила та просушила. А також натираємо цедру лимона чи то апельсина. І знову ж таки включаємо тістоміс, нехай родзинки та цукати вимішуються з тістом. Тісто вимішувалось близько 10 хвилин. І воно готове. Тепер ми його ставимо на розстойку, вкриваємо його харчовою плівкою чи то серветочкою. Я вкрию плівкою. Робимо в ньому отвори, щоб воно дихало, і ставимо до теплого місця. Все, нехай відпочиває, чи то працює. Пройшло 40 хвилиночок і подивіться, яке красив'юще тісто. На цьому етапі його вже можна розкладати по формочкам. Але я хочу ще разочок дати йому підійти. Тож я його викладаю з форми, обминаю. Погляньте, яке ж тільки тісто гарнюще. М'якесеньке, теплесеньке. Дуже гарне. Обминаємо, робимо ось такого кругляшка і все, кладемо його у форму і даємо йому ще разочок підійти. Не пройшло і півгодини, і моє тісто знову, погляньте, яке чудове, дуже красиве. Погляньте, яке пухирчасте, гарне.
Змащую стола олією і викладаю тісто. Ох і красиве, ох і красиве. Я його беру трішки обминаю, ось таким чином, з усіх бочків, немов би конвертика ось такого роблю. І все, тепер його можна розкладати по формочках. Я взяла форми на 13 см діаметр, у мене 4. І для підстраховки є ще ось такі 9 см діаметр.
І починати.
Починаємо формувати. Заповнюємо на 1/3 формочки або до половини. Заокругляємо тісто. Намагаємось робити так, щоб цукати та родзинки не були зверху. І кладемо до форми. Отак. І розкладаємо все тісто. Можна також робити через ваги, пропускати все тісто, але я буду формувати так. Немов би защіпаємо знизу і все викладаємо до формочки. Ось так. І формуємо далі. І ось залишилось у мене небагато зовсім тіста. Я кладу його у дві малесеньких формочки. І ставимо, нехай підходять наші пасочки. Якщо тісто так гарно у мене підходило, то я думаю, на цей раз воно теж дуже швидесенько підійде. Верхушечка отакою повинна бути. Все. Останню кладемо. І все до теплого місця. У мене підігріта духовка на 40 градусів розігріта. Я її виключаю і ставлю туди пасочки. Пасочки дуже гарно збільшилися в об'ємі, і тепер я розігріваю духовочку на 180 градусів і ставлю їх на 35 хвилиночок і поглядаю. Меншенькі витягну, а більшенькі будуть ще хвилиночок 10 пропікатися. Пасочки гарно випеклися, більшенькі випікались у мене 45 хвилиночок. І тепер ми кладемо їх набік. Час від часу перевертаємо, ворушимо, аби вони не стали однобокими. І чекаємо, поки вони зовсім схолонуть. Погляньте, які ж вони гарнесенькі, красиві.
Все, прикриваємо їх рушничком і чекаємо. Пасочки трішки схололи, і я з нетерпінням їх розпаковую. Дивимося, які ж вони є. Поглянемо, яка вона знизу. Гарнюня. Подивіться, подивіться, яка вона пухкенька, гарненька. Подивимось на більшу теж. Вони на 10 хвилиночок більше випікалися, тож глянемо, які вони в нас. Гарна, гарна пасочка. Пухкесенька. А зараз обов'язково розломимо та подивимось, яка ж вона всередині. Гляньте, яка ж вона красива. Подивіться. Яка ж вона гарнюня, волокниста яка. Паска дуже і дуже гарна. Дуже я полюбляю цей рецепт, тож і вам його рекомендую. На моєму каналі ви можете знайти самі різноманітні паски, як бріош, крафіни, а також які готуються дуже і дуже швидко, взагалі без дріжджів, а лише потрібно додати розпушувача. Це сирні пасочки, на які ви використаєте менше години. Тож під цим відео я закріплю свої рецепти пасочок. Бажаю вам всім гарного Великодня!